Вони помітно хвилюються, посміхаються і ледь не плачуть. Подружжя Довгань йдуть по свого сина. З Святославчиком познайомились кілька місяців тому у цьому дитбудинку. Взяти прийомну дитину наважувались довго, бо своїх не мають.
Передавайте лялю.
Зараз, цілуючи пухкенькі щічки, усі вагання відступили.
Чоловік дуже довго переживав і не хотів. Боялися, дуже, дуже, дуже зважувався. Стільки всього пройшли, стільки кругів ада. І лікарів, і гадалок, і всіх на світі.
Аби взяти прийомну дитину, сім'я довго готувалась, збирала документи, облаштовувала кімнату для Святославчика. Кажуть, щойно побачили його, одразу зрозуміли – заберуть до себе.
Він нам просто сподобався і все. Він так до рук пішов до нас і щось там лялякав, гукав. Я кажу, ти як ми його не візьмемо? Ну як?
Усі офіційні документи підписують у міськраді. Він дочекався. Тепер у Святославчика є люблячі батьки.
Ця родина прийняла таке відповідальне рішення, щоб надати своє тепло родини для дитинки, маленької дитинки, яку, на жаль, біологічна мама відмовилась і не виявила бажання виховувати. Дитина відчуває те тепло, яке вони їй дарують, виховують, і іноді ця дитина і не знає, що вона усиновлена.
З такими родинами міська рада постійно підтримує зв'язок, за потреби допомагають.
Всі служби завжди поруч, тому що ми знаємо, що на кожному етапі життя є вирішення якихось питань, які потребують чи адміністративних, чи соціальних послуг. У нас в Вінниці тенденція ця має такі позитивні результати. Ми розуміємо, що в військовий час є обмеження щодо усиновлення, але прийомні сім'ї і кандидати, які хочуть створити прийомну сім'ю, в місті є.
Зараз у Вінниці тринадцять прийомних сімей, в яких виховуються діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.